Надія Савченко має намір вдруге розпочати безстрокове голодування в день, коли їй оголосять вирок. Про це Т С Н повідомив її адвокат Марк Фейгін. Мовляв, на виправдання вона й не сподівається, тож хоче вкотре привернути увагу до своєї справи світової спільноти. Написала Надія також звернення до лауреатки Нобелівської премії в царині літератури Світлани Алексієвич, а своїй сестрі додому передала дещо особливе.
Новочеркаськ. Тут майже кожен знає, що неподалік у їхнє стареньке СІЗО три місяці тому перевезли із Москви, як кажуть, знаменитість Надію Савченко. Щоправда, за що українку судять, так і не розібрались.
Слышал, что просто суд и все, а там что там будет, честно, даже не знаю.
Три точки.
А слышали, знаете, что она здесь рядом?
А, все, я поняла.
СІЗО розташоване на вулиці із символічною назвою «Українська один». В один день сюди вперше їде справжня група підтримки для Надії. Окрім трьох адвокатів, сестра і друг з України везуть продукти.
Тут яблука.
Навіть ананас.
Це Наді як подарунок такий, бо вона рідко делікатеси якісь їсть.
Двоє українських консулів із Ростова із патріотичними листівками.
Це листівка для Наді.
Під СІЗО нас чекають і одразу попереджають. У радіусі двохсот метрів зйомка заборонена. Варто було побачити камеру один плюс один, як до нас вийшов керівник СІЗО, перевірив документи і викликав наряд поліції. Приїхало дванадцять поліцейських, які забороняли нам вести зйомку і спілкуватися з перехожими навіть на дорозі.
Это не СИЗО, но снимать в эту сторону нельзя. Значит, это вам сейчас надо будет пройти с нами, показать отснятый материал.
Врешті обійшлось, поліцейські нас відпускають. Сестрі у побаченні відмовляють. Серед продуктів забороняють передати рибу і львівський шоколад. Адвокати виходять від Надії за дві години та приголомшують. Льотчиця в день, коли оголосять вирок, розпочне безстрокове голодування.
Это не столько воздействие на суд и на Кремль, это бесполезно, а скорее призыв к международному сообществу, чтобы оно вмешалось в эту ситуацию. Этот знак дать международному сообществу с тем, чтобы оно настаивало на освобождении Савченко, а не опускало руки.
А поки ж прогнози захисту щодо дати оголошення вироку не справджуються. Графік засідань вже розписаний до кінця листопада, тож цей суд затягується ще до грудня. Надя ж бореться як може. Із-за ґрат пише листи. Чергове вітання передає нобелівській лауреатці Світлані Алексієвич.
Написала Алексієвич листа з подякою, написано білоруськи, від українки. Любити свій народ, любити свою батьківщину, любити людей, залишайтеся людиною. На мою думку, саме це в нас спільне.
Передати книгу Алексієвич адвокат Новиков обіцяє за тиждень. Сестра ж Савченко повезе додому ось такий будинок, зроблений Надією у неволі, і в який вона мріє заселити фігурки оригамі, які робить у суді, і називає їх театром повстанців. Валентина Мудрик, Вадим Дмитрів із російського Новочеркаська, Т С Н один плюс один.